Смачного тобі.
Дякую.
Що ти їш?
Я їм молоду картоплю, курячу відбивну, салат з сиром, з огірка і буряк, як завжди.
Ти тільки не забувай, що завтра марафон ви йдете з Наталі.
Та я знаю. А то завтра багато хто йде.
Та?
Кавалерка, ну цікаво, хто, хто в марафоні? Хто з вас в марафоні? Я в марафоні. Я вже сьогодні все підготувала.
Угу.
І на завтра вже все підготувала.
Та? То ти молодець.
Угу. Mm. Я стараюся.
Правильно, правильно.
Угу. Зараз рулет тобі дам.
Добре, їж ти то.
Зараз будеш пробувати рулет мій. Угу.
Та я так наївся, що то буде скоріше всього не зараз.
Та то рулет, кусочок.
Так до, до вечора. Та ні, та де там, ні, я дуже наївся, то вечором.
Ні? Mm. Вечором то вечором. А ти що їв? А, та ти їв відбивні борщ щавльовий.
Там борщ, відбивні, хліб, цибулю.
Mm.
Все їв.
Mm. Кавалерка, яка то смакота. Mm.
Ну, ясно. Ну, то смачного тобі.
Просто смакота, просто. Я вам зараз покажу картоплю.
Та добре.
Я не знаю, чи ви так робите. У мене ось така.
Йой.
Кріп, цибулька смажена, сметанка і молода бульбочка. І, до речі, в молодій бульби дуже мало калорій.
Та?
Дуже мало.
То то добре.
Mm.
То смачного їж.
Та дякую, дякую.
Що, готовий, та?
Ти ще мій рулет ні один не їв.
Та вечором буду їв.
Ні, але ти ще, ти, ти взагалі ще такого рулету не їв.
А? Ну, то що?
Я тобі говорю так, як є, з досвіду свого.
Мгм.
Що ти гикаєш?
<clears throat> Та добре, я тобі вірю. Йой. Угу.
Свята дуже любить.
Гарно виглядає.
Свята дуже любить цей рулет. А вони печуть його, печуть, курва, в них ніц не виходить, та й не виходить. Щось знаєш, та я завжди кажу, та як ти то не вмієш робити, то кого ти шляка до того сі чіпаєш. А цей з ананасом.
А це з чим? Ага.
Бачки пухкі.
Йой.
От тобі і йой. От тобі і йой-йой.
Гарно, гарно.
Дай.
Та ти трошки
Що?
Трошки до кухні маєш справу, я тобі скажу.
Я?
<clears throat>
Я взагалі до кухні маю всю справу, яка тільки може бути.
Ну. Ну, та, ну, та трошки маєш, так.
Ти що, вже припух чи що? Ясно, що я спаржі того готувати не вмію. Але якби прийшлось, то повір мені, я би приготувала.
Та я тобі вірю.
Мені якщо треба, то я...
Ну, тільки з моєю допомогою, ну, але би приготувала.
Та ясно. А ти скільки разів в житті спаржу готував?
Ні разу.
Ну, але з твоєю допомогою я приготую.
Так.
Ну, файно. Йдемо вдвоє вчили всі готували.
Ну, так.
Так, все. Рулетки готові. А ті в холодильник. Зараз буду, не скучайте.
Добре.
Скоро. Що далі знімаєш? Що таке?
Та все окей.
Посуду помий.
Добре.
Ну, я, я е, ці спекла.
Що, що тут таке таке лице, якби я тебе заставив? Угу.
Два рулета, так як ти хотів, з ананасом, ти з полуниці. Йоб вашу мать, а ти що напік за цілий день? Ти що, вообще припух?
А, а я собі.
Він всі, курва, поголив і настрій пропав. Ти що, вообще припух?
Проходьте. Я, я, я чай зробила.
Дитинко зло.
Я печенько.
Та, та, на, на, я вам так скажу, поцілуйте мене в сраку з такими батлами або з такими
Та то не батл.
Ну, то давай печенько.
нині ти завтра.
Ти що свого братчика не знаєш?
Та яке печенько, ти знаєш, то я сказала, бери печенько.
Во, на, дивися.
Я не хочу.
На, чайочок, я хочу ще крекер солений тобі дам.
Ні, я...
Я просто думаю, ну то не буде забагато, як ми стільки напечемо.
Та не буде, та чому?
Ну я не знаю, давай собі я поправився.
Йо! Давайте. Край. Хочу би ти...
З ананасом я хочу зробити.
Е... Ти хочеш з ананасом попробувати?
Ну так.
Тако ще я попереджаю.
Давай.
Говориш такий, чи він файний, чи не файний.
Ясно, що файний.
Ні, ні, я хочу послухати. Та після крекера ясно, що вже все файне буде.
А чого він може бути не? Ні, він, він хотів сьогодні смачненький, до мене прийшов.
До речі, крекер у нас є вже.
Є.
І що хочу і смачненький, і смачка, десь в мене було щось таке.
Ти, ви знаєте, що як нині пекла, я се нагадала.
У мене, Галя, твій натуральний чай, вишня смородина, я ним полью <laughs> собі.
Почекай ще.
Чаєм?
Дай та, таріль, дай сину. Дай таріль.
Чаю полью, що собі думав?
То тепер що з ананасом ріж?
Ти, та, ти спечеш, курва, язиком, певно.
А я завтра спечу. Подивимося, типа, хто ліпше спече пляцок, ти чи я цей.
А ми вже думали, що ти не будеш пекти. Каже, Сергій, подивися в сторі, чи вона пече чи ні. Як ні, то давай я спечу.
Хотіли сте мене.
Не, пакує, пакує.
Ну як? Ну як?
Як з ананасом.
От ти морда парха.
Смакота, капець.
Ти сі у мене сперни. А ну ти пробуй.
А що за сир такий?
То маскарпон з вершками, не чмагай. Оббину.
Не чмагай, не чмегай.
Давай. Давай.
Ніфіга собі, чесно смачне.
Що, що?
Супер.
Смачне? Ех, ти такий експерт.
А багато тих... Е...
Цілу банку ананас.
М.
Не жилувала вам.
Маскарпоне де багато пішло?
Пів літра.
Не багато.
Треба більше.
Як?
Нащо?
Мало, треба більше цього. Ні, дуже смачний. Бисквіт шикарний.
Угу.
Так як я тебе навчила, Галинку, так ти і робиш. Так ти і робиш.
Ну добре, не буду вам писок зазирати, смачного.
Добре, що я тебе навчив. М. Добре, що я тебе навчив.
Та, та, та.
Ну, в страці був і воно бачу.
Та, смачного.
Дякую.
Дякую.